Кому, Макс? Да, Білюкс вже отримує перший свій командний фол. М'якота. Класна передача. Буглак повз ворота. Шестерньов на м'ячі. І забиває. Забиває колектив Білюкс. Ну, загляну, друзі, в коментарі. Да, нема нових, друзі, але прошу вас, напишіть, хто за кого вболіває зараз, кого більше у нас на Цюба. Далі на Шестерньова Сашко м'яч зберігає, але з передачею не точно. Котляр, який класний сейв зараз від Яненко. Треба пробити по воротах. І на цьому все, друзі. Повз ворота, але кутовий буде зараз для... Ух, М'якота все ж таки м'яч отримує, але ні, далі не проходить. Тут перехоплення від Стоянки, контратака для них. Побіг, побіг Биченко. Класний зараз удар був знову від Глотова, який у нас залишається на табло. Стоянка ніяк не може знайти цей ключик від воріт колективу Білюкс. Ну і там і Коваль. Гнофо і на дальній стійці Мельник завершує. Починається у нас перипетії, друзі. Ну от від чого, від чого, від кого, від кого. О! Ну, це друга жовта і це, це червона. Нам ваша відповідь. Да, Урбан Б в основному, ну, сьогодні. Challenge та Урбан Б буду проходити тут. На цьому полі не буде. Цюба. Богдан знову через назад. М'якота втикає, втикає. Ой, друзі, ну що це відбувається? Це червона картка ще одна для М'якоти. Це Коваль.
Все, друзі, на цьому все. один один, друзі, у нас на рахунку. Стоянка Білюкс переможця не виявили в цьому матчі. Друзі, на цьому будемо завершувати цей матч. Наступний Kim Team Syndicate. Я бажаю вам здоров'я, бережіть себе та любіть футбол. Хвилинку відпочиваємо.